Привіт, діти! Я фея, але не проста, а фея кімнатних рослин. І сьогодні я хочу розповісти вам багато цікавого про кімнатні рослини. Тож слухайте уважно. Починаємо! І почнемо ми з пеларгонії. Широко розповсюджена герань, часто культивується влітку у квітниках, має народну назву калачик, округлі злегка лопатеві листки з невеликими зубцями. На листках помітні концентричні кола темно-зеленого та коричневатого забарвлення, які поділяють листя на зони. Кулясті суцвіття із простих або махрових квіток. Відомі сотні різновидів з різноманітним забарвленням і формою квіток, і малюнком листів. Пеларгонія любить світло і не боїться прямих сонячних променів. Рослину потрібно постійно поливати, інакше листя жовтіє або ушкоджується сонцем. Далі в нас аспідістра. Дуже невибаглива рослина, здатна звикнути до будь-яких умов. Через велику кількість густо виростаючих прикореневих листків аспідістра одержала народну назву «дорожня сімейка». Квітки сидячі, розташовані біля самої основи рослини на корневищі. Квітка оригінальні, але малопривабливі, вони нагадують невеликі, розкриті, чашоподібні дзвіночки темно-лілового кольору. Аспідістра невибаглива, тіневитривала рослина, може рости в глибині кімнати далеко від вікон. У період активного росту аспідістру поливають помірковано, не допускаючи надлишок води в горшку. Необхідно часто провітрювати приміщення і регулярно м'якою ганчіркою та теплою водою змивати з широких листів, осідаючи на них пил. Далі в нас хлорофітум. Хлорофітум – найбільш поширена трав'яниста багаторічна кімнатна рослина з коротким стеблом і бульбоподібним корінням. Він швидко росте, у нього гарні вигнуті листя, а навесні і влітку на спадаючих каскадом тонких пагонах з'являються спочатку дрібні білі квіти, а потім крихітки розетки листя. Звисаючі листя виглядають надзвичайно ефектно, особливо в подвісному кошику. Рослині необхідно яскраве, але розсіяне світло, вимагає великої кількості вологи з весни до осені, тому в цей час йому необхідно забезпечити рясний полив.
Далі в нас бальзамін. У народі зветься вогник за яскраве забарвлення квітів, що розпускаються більшу частину року. Стебла тендітні й соковиті, легко ламаються. Листя м'ясисті, при нестачі вологи швидко обвисають. Квіти в пазухах листків червоні та пурпурно-рожеві. Бальзамін не любить яскравих променів і краще рости при розсіяному світлі. Не рекомендується поливати рослину холодною водою, бажано використовувати теплу відстояну воду, а сам полив здійснювати в ранковий або вечірній час. Далі в нас фікус. Фікус – це вічнозелена листопадна рослина. Листя у фікуса широкі і овальні, великі або маленькі, переважно глянцеві. Фікус – одна із найпопулярніших кімнатних рослин, яка налічує безліч видів. Розміри у різновидів фікуса просто вражаючі, є карликові рослини від 10 см у висоту, а деякі представники цього виду досягають величезних розмірів. Світло для фікуса має бути достатньо яскравим, але не прямі сонячні промені, а розсіяні. У період активного росту фікусам потрібно досить багато води. З весни до осені рослину необхідно поливати регулярно. І остання в нас фіалка. Фіалка красива тендітна квітка, являє собою багаторічну рослину, яка зацвітає навесні. Тоненькі стебельця рослини оточують серцевидні зелені листочки. Навесні на довгих квітоніжках розпускаються квіти. Вони мають зазвичай 5 пелюсток, які за формою нагадують віяло. Зверху розміщені дві пелюстки, а внизу три інші. Найчастіше бачимо фіалки з фіолетовим забарвленням квітів, проте зустрічаються одноманітні блакитні, жовті, білі, кремові або багатокольорові представники. Ось як багато ми сьогодні дізналися про кімнатні рослини. Сподіваюсь, ви слухали уважно. А мені вже час. До зустрічі!